Добрий день! Сьогодні ми будемо розв'язувати елементарні рівняння, тобто рівняння, які містять одну дію. Розв'язати рівняння означає знайти число, яке ховається за невідомою. Нам буде потрібна ось така інформація і перше рівняння. дві тисячі п'ятсот сімдесят один додати х дорівнює чотири тисячі п'ятсот дев'яносто сім. Дивимось у рівнянні дія додавання. Знаходимо на схемці дію додавання. Бачимо, що будь-який компонент, з якого боку б від цієї дії не містилась невідома, буде знаходитись через віднімання. Отже, потрібно від більшого числа чотири тисячі п'ятсот дев'яносто сім відняти менше число дві тисячі п'ятсот сімдесят один. Праворуч від рівняння виконуємо цю дію в стовпчик. Обов'язково показуємо мені виконання відповідних дій. Виконуємо і отримуємо дві тисячі двадцять шість. Записуємо х дорівнює дві тисячі двадцять шість. На цьому рішення рівняння ми закінчуємо. Ми знайшли число, яке ховається за невідомою х. Перевірку виконувати не потрібно. Розв'яжемо друге рівняння. М мінус п'ятдесят дві тисячі сто сорок два дорівнює тридцять сім тисяч вісімсот дев'яносто сім. Невідомо тут позначена літерою М. Може бути будь-яка інша літера латинського алфавіту. Отже, будемо шукати М. Дивимось у рівнянні дія віднімання. Знаходимо на схемці дію віднімання. Невідома знаходиться ліворуч від дії віднімання. Тому будемо знаходити її згідно цієї схемки через додавання. Отже, М дорівнює п'ятдесят дві тисячі сто сорок два додати тридцять сім тисяч вісімсот дев'яносто сім. Стовпчик ліворуч, а ви виконуєте праворуч, у мене просто місця тут немає. Виконуємо додавання. Отримуємо дев'яносто тисяч тридцять дев'ять. Отже, М дорівнює дев'яносто тисяч тридцять дев'ять. Рівняння розв'язане. Розв'яжемо третє рівняння. сорок дві тисячі п'ятсот шістдесят два мінус n дорівнює тридцять сім тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять. У рівнянні дія віднімання. Знаходимо на схемці дію віднімання. Невідома знаходиться праворуч від дії віднімання. Отже, шукати ми її будемо також через віднімання. N дорівнює від більшого числа сорок дві тисячі п'ятсот шістдесят два віднімаємо менше число тридцять сім тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять.
Праворуч записуємо обчислення в стовпчик, виконуємо їх і отримаємо чотири тисячі п'ятсот сімдесят сім. Отже, n дорівнює чотири тисячі п'ятсот сімдесят сім. Рівняння розв'язане. Розв'яжемо четверте рівняння. дванадцять помножити на y дорівнює чотириста тридцять два. Іноді множення в таких ситуаціях не пишеться. Але якщо між числом і буквою немає дії множення, то її можна написати. Отже, в рівнянні у нас дія множення. Шукаємо на схемці дію множення. Неважливо, з якого боку від цієї дії стоїть невідомо, її шукають через ділення. Отже, щоб знайти y, потрібно чотириста тридцять два розділити на дванадцять. Записуємо цю дію в стовпчик. Спочатку сорок три ділимо на дванадцять. Буде по три. Множимо три на дванадцять, виходить тридцять шість. Віднімаємо сорок три мінус тридцять шість буде сім. Зносимо два. сімдесят два розділити на дванадцять буде по шість. Множимо шість на дванадцять і отримаємо сімдесят два. Віднімаємо, отримаємо нуль. Отже, y дорівнює тридцять шість. Розв'яжемо п'яте рівняння. А розділити на двадцять сім дорівнює тридцять вісім. У рівнянні дія ділення. Знаходимо на схемці дію ділення. Невідоме в рівнянні знаходиться ліворуч від цієї дії. Для того, щоб знайти це невідоме, потрібно виконати множення. Отже, а дорівнює тридцять вісім помножити на двадцять сім. Виконуємо множення в стовпчик. Множимо сім на тридцять вісім, буде двісті шістдесят шість. Потім множимо два на тридцять вісім, буде сімдесят шість. Не забуваємо переміщати записи на одну цифру, на одну позицію ліворуч для кожного множення. Додаємо ці числа, буде тисяча двадцять шість. Отже, а дорівнює тисяча двадцять шість. Рівняння розв'язане. І розв'яжемо останнє рівняння, шосте, дев'ятсот дванадцять розділити на к дорівнює двадцять чотири. У рівнянні дія ділення. Знаходимо на схемці дію ділення. Невідоме знаходиться праворуч від дії ділення. Отже, знаходити будемо це невідоме через ділення. Для цього число дев'ятсот дванадцять потрібно поділити на двадцять чотири. Виконуємо ділення в стовпчик. дев'яносто один ділимо на двадцять чотири буде три. три множимо на двадцять чотири буде сімдесят два. дев'яносто один віднімаємо сімдесят два буде дев'ятнадцять. Зносимо два. І сто дев'яносто два ділимо на двадцять чотири. Буде по вісім. вісім множимо на двадцять чотири, отримаємо сто дев'яносто два. Віднімаємо, буде нуль. Отже, к дорівнює тридцять вісім.
І домашнє завдання номер триста сімдесят вісім і номер триста вісімдесят два. Гарної вам роботи!